Божій церкві, що в Овручі, в Україні та в розпорошенні, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим з усіма, що на всякому місці прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Вірний Бог, що ви через Нього покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Мир нам і нашій Україні. Вчора, вивчаючи четвертий наказ щодо вдячності, який велить, знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Ми побачили, що немає нічого важливішого в світі, ніж особисте богопізнання. Воно говорить про близькі відносини, особисті з Богом, якого знаєш як особу, пізнаєш його характер, його плани, його цілі та його серце. Від такого знання приходить віра, яка спонукує тебе перестати жити для себе. Вона виробляє в тобі надію, яка не посоромлює, і в будь-яких обставинах ти сміливо кличеш «Ава, Отче». Друге, що нам треба знати відповідно цього наказу, це те, що Він нас учинив. Ранковою росою сьогодні буде послання до Єфесян два дев'ять. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Кожного з нас створив Бог зі священною метою. Ти не є помилкою природи, ти не є обережністю твоїх батьків, ти не є безцінною істотою. Є глибока причина, чому ти народився. Це пояснює, чому ми іноді відчуваємо себе загубленими та самотніми в цьому житті. Наша душа прагне до Творця. Бо то ним створено все на небі і на землі. Видиме і невидиме. Чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього і все ним стоїть. До Колосян один, шістнадцять, сімнадцять. Все в нашому житті наповнене доказами того, що Бог є нашим Творцем. Але, на жаль, багато людей живуть так, ніби вони господарі свого Всесвіту. Усе, що вони роблять, усе, чим вони є, обертається навколо них самих. Прийняті рішення, прожите життя – це все про них. На жаль, для більшості з тих, хто так живе, їх життя абсолютно порожнє.
Зміст їхнього життя закладений в речах, котрих бажають і прагнуть. Саме тому вони йдуть шляхом розочарування і руйнування своєї душі. Джон Парсонс зазначає, оскільки ми були створені на образ Божий, свідчення Божої істини також є основою для всього нашого мислення. Откровення, а не винайдення перших логічних принципів є частиною Божого підпису, якщо хочете, того, як розум пов'язаний з реальністю. Так само ми маємо інтуїтивне усвідомлення щодо існування моральної істини, тобто стандарту справедливості та морального закону, естетичної істини, тобто ідеалів краси, добра, цінності та любові, та метафізичної істини, тобто причинно-наслідкових зв'язків. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Псалом дев'ятнадцять один. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив, бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество придуманням про твори, про твори стає видиме. Так що немає їм виправдання. До Римлянам один, дев'ятнадцять, двадцять. Хен Воркман робить наступне порівняння. Як у давні часи були ковані фальшиві боги, є багато людей, які шукають собі богів сьогодні. Не обов'язково зроблених з каменю чи з дерева, бо боги цього віку бувають усіх типів, форм і розмірів, яких прагнуть люди. Люди віддають себе не лише речам, але й ідеологіям і позиціям мислення, які віддаляють їх від істини про досконалу волю Бога та його Творця всього. Звичайно, визнаючи Бога за Творця усього, ми повинні відмовитися від своїх прав і повністю віддати себе Йому. Якщо ви до сих пір вважаєте, що це ви самі здобули освіту, побудували кар'єру, підняли бізнес, добулися успіху, добилися успіху, визнання, достатку, зібрали маєток, бо ви такі талановиті, добрі, прилежні та інше, то ви обкрадаєте Бога у Його славі. А якщо ви, крім того, все побудували, здобули, підняли, добилися для себе самих, то ви ще обкрадаєте Бога у Його власності, оскільки Бог створив нас, Він має єдине право на нас, тому що Він створив нас і Його належать, Йому належать авторські права. Недаремно Ісус сказав, якщо ти не відкинеш себе і не візьмеш свій хрест і не підеш за мною, не зможеш бути моїм учнем. Неможливо служити двом панам, собі і йому. Як засновник і творець небес і землі та всього, що на них є, Бог має право на все це.
Це включає навіть нас, наші тіла, наш розум і наше життя. Навіть коли ми стали рабами гріха, Він відкупив нас, заплативши життям свого Сина. Він має подвійну власність над нами. Кожен із нас повинен визнати, що ми тут лише завдяки Божому милосердю. Ми не, не створювалися самі і не виникли випадково. Бог є наш Творець. Хвала належить тільки Йому. Ми не створили себе і ніколи не зможемо себе спасти. Проте Його милосердя вічне, і Він наш добрий пастир. Тому ви повинні війти в Його брами з подякою і в Його двори з хвалою. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові». Завтра продовжимо. Боже, мов Творець наш, Ти є автор нашого, так і автором та звершителем нашої віри. Віри. Господи, благословенний Ти Цар Вселеної та Бог нашого серця. Духом Твоїм допоможи нам усвідомити цей великий привілей бути не тільки Твоїм творивом, але й Твоїми дітьми. Хай наші серця у смиренні трепочуть перед величчю Твоєю та радістю від належності Тобі. Хай наше життя гідно показує, кому воно належить. Отець, насмілюємося далі молити Тебе про милість до нашого українського народу та нашої землі. Помилуй нас, вижени ворога, підійми нас, обнови нас та дай нам побачити Твою перемогу на нашій землі уже. В ім'я Ісуса. Амінь.